Полум'я вашої практики, воно розгориться, якщо ви будете виконувати всюди є добре, а я всюди возьму найкраще, в мене буде краще за всіх. Одна краплинка, вона нічого не важить. І дві, і п'ять. Важливо мати духовного наставника, важливо мати спільноту. Вершини підкорюються не наодинці, ви завжди йдете в зв'язці. Намаскар. Якщо хочете успішну практику, існує один секрет важливий, що потрібно бити в одну точку довго, як вода камінь точить. Тобто вода як? Вона одна краплинка, вона нічого не важить. І 2, і 5, і 10, і 100, можливо, ні. А якщо ми кожен раз на протязі довгого часу в одну точку б'ємо, там відбувається результат. Так само, як з лупою, збільшувальна лупа. Якщо ми хочемо запалити щось, нам потрібно сфокусувати все проміння. Тобто всі проміння, які ми все вибираємо, зібрати і видати в одну точку. Так? І тоді буде полум'я. Так само і полум'я вашої практики, воно розгориться, якщо ви будете виконувати одну практику і досягати в неї майстерності. Як кажуть видатні люди, щоб досягти майстерності в чомусь, потрібно набрати 10 тисяч годин в якійсь практиці. Чи це гра на фортепіано, чи це футбол, чи це будь-яка інша річ, чи це медитація. Ті ж самі основи, ті ж самі принципи. Потрібно бити в одну точку і практикувати. Чому про це розповідаю? Тому що існує таке поняття, як духовна солянка. Так? То що таке духовна солянка? Коли ми змішуємо свої практики, нам не потрібен гуру, нам не потрібен наставник. Ми самі свої наставники, я виберу то, до чого мені душа лежить. Я візьму там практику медитації якусь, я візьму там цвяхостояння, я візьму там хатха-йогу, я візьму там якусь буддийську медитацію, так, якусь християнську молитву візьму, якусь мусульманську практику я візьму. Там от класний в інстаграмі є канал, от там такі гарні медитації, от там на дихання, там на концентрацію, от буду їх робити, почитаю всю езотерику, звідси там чуть-чуть, і отам чуть-чуть, і так зберу собі власну свою практику. Це досить популярно. <laughs> Я багато людей знаю, які діють так, збирають наче власний конструктор Лего, от свою духовну практику. Логіка в тому, що я от для себе беру найкраще звід усіх. Тут всюди є добре, а я всюди возьму найкраще, в мене буде краще за всіх. От моя краща така от практика. Ось, ну, якоюсь мірою, в тому є сенс, так, тому що воно допомагає тобі урізноманітнити свою практику, так, тобто маєш якби більше діапазону сягнути, воно дає якийсь ефект, але воно діє тільки на початку. Так само, як от є гора, нам потрібно піднятися на Говерло, так, ми можемо піднятися безліч різних сторін дойти. Так, тобто є багато варіантів, як до тої Говерли доїхати, там, 360 градусів до підніжжя, як ми дійдемо. Але щоб дістатися на вершину, неможливо так, якби напряму, от просто йду. Існують шляхи, так? Існує декілька шляхів, які ви можете пройти на цю гору. Якщо ви досягаєте навіть ще більшу вершину, ніж Говерлу, допустимо, на Еверест, Щоб зайти на Еверест, є там всього декілька троп конкретних. Яка гора величезна, підійти можна з любої сторони, але існує всього декілька троп, які доведуть до самої вершини. Якщо йти ним, ви будете в безпеці, якщо слідувати техніці безпеки, все з вами буде добре. Якщо вчитися, там треба невмірно стільки досвіду мати і сили, щоб вийти на Еверест. Але це все робиться по чуть-чуть, по чуть-чуть, практикою, практикою, практикою. Якщо ви скажете, ні, от я свій шлях винайду на той Еверест, от мені подобається ось так. І екіпіровку я свою якусь там виберу, мені от подобається більше кольорова якась <laughs> весела. От, ну, шанс вижити буде невеликий, якщо ви так без підготовки собі підете зразу. Тому важливо мати гуру, важливо мати духовного наставника, важливо мати спільноту, яка вас підтримає, яка вас допоможе. І тому що вершини підкорюються не наодинці, ви завжди йдете в зв'язці з кимось. Коли ви підкорюєте гору, у вас є зв'язка, у вас може бути декілька людей. Ви розбиваєте табір, зафіксувалися на одній висоті, все, йдете далі. Зафіксувалися на наступній, так разом рухаєтесь. Тобто важлива спільнота, важливий духовний майстер. І чому важливо саме вибирати одну практику і її слідувати? Тому що ви углубляєтесь. Спробуйте от робити одну дію багато разів. Дивилися це відео, як на китайських фабриках вони збирають там, коробки збирають. Тут пішла йому коробки, так, чи запаковують якісь речі, чи десь на фабриці, як вони це швидко роблять. Тобто навіть можуть закритими очима це все робити. Досить веселі такі відео. І так само і з медитацією. Тобто ти настільки знаєш вже кожен крок, ти закриваєш очі, ти знаєш, що тобі за чим робити. Ти от це знаєш, і ти кожен раз углубляєшся. Кожен раз углубляєшся. Так само, як вам потрібно скважину пробурити. Так? Ви берете там чуть порили, там, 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 там прикольно. І так ходите і всюди чи щось таке прикольне є. Але ви до артезіанської води не доберетеся так. Вам потрібно брати одну точку копати. Одну, одну. І кожен раз углублятися. Кожен раз углублятися. І так і буде прогрес, ну, в медитації і будь-чому в житті. Якщо ви будете розпиляти свою енергію, всюди буде весело, так? Може це і веселіше, тому що мозку хочеться щось цікаве, так, якби. Стільки багато є речей в світі, що все не попробувати. Так? А щоб досягнути саме результат, потрібна дисципліна і бити в одну точку, як от капля камінь точить. Ось. Оце от є важлива складова практики, не мішати. Якщо ви щось, коли ви вибираєте, так, вам можливо попробувати щось, що вам підходить, що не підходить. Але якщо ви відчули, це все моє, тоді посвятіть життя саме цій практиці і практикуйте до успіху. Тому що існує безліч шляхів, так? І всі ці духовні шляхи, вони до одного того самого. Якщо ти йдеш по цій стежці, їх є багато. Потрібно вибрати лише вашу, але якщо ви впевнені, це моє, все, відкиньте свої сумніви. Як кажуть, 7 разів відмір, ну один раз відріж. Коли ти берешся вже різати, ти вже повністю направляєш своє життя на духовну практику.
Ось це є важливо. Що ж, друзі, практикуйте медитацію. От капля камінь точить. Бийте в одну точку і досягайте успіху і глибин в медитації. Для цього підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть питання в коментарях, ми будемо відповідати, будемо записувати нові відео, тож будьте на зв'язку. Гарного дня і глибокої вам практики. Намаскар.